Пане Іване, розвідка сьогодні, головний розвідник України в інтерв'ю бі бі сі Україна каже про те, що Армагеддону, звісно, не буде, але насувається досить непростий період для України, середина червня, почат... середина травня, перепрошую, початок червня. Чекає на Україну важка ситуація, зокрема, наші вороги готують не тільки якусь нову наступальну операцію, але і певні дестабілізаційні процеси всередині нашої країни. Станом на сьогодні, як ви оцінюєте ситуацію на полі бою? Чи вдасться росіянам до дев'ятого травня просунутися і мати якийсь тактичний, тактичний успіх в районі Часового Яру? Яким ви бачите потенційний оцей наступ наших ворогів?
Це насправді будь-які прогнози, будь-які розвідувальні дані і взагалі прагматизм свідчить про те, що Збройні сили достатньо сильні, щоб не давати ворогу легко втілювати свої тактичні наміри і не давати ворогу втілювати оперативного рівня чи стратегічного. Якщо не відбудеться якихось несподіваних, склад, надзвичайно складних ситуацій, то до дев'ятого травня, звичайно, що ворогу навіть підійти до Часового Яру, скажімо, там на близьку відстань чи на околиці, насправді навряд чи вдасться, але це все буде залежати також, але це теж буде серйозно залежати, не все, звичайно, все залежить від Збройних сил, які дуже ефективно б'ються з ворогом. Але буде залежати багато від того, наскільки швидко дійсно перші поставки е, прийдуть, зокрема снарядів, а також додаткових е, боєкомплектів до систем протиповітряної оборони, для того, щоб обмежити у повітряному просторі власне російські повітряні судна, які завдають поки нам зараз найбільших збитків. Це мається на увазі, я маю на увазі про ті каби, які вони застосовують просто зараз у промислових масштабах, і також це дає можливість їхній штурмовій авіації підтримувати їхні наземні сили, зокрема піхоту, яку дуже серйозно женуть і дуже серйозно намагаються зайняти позиції. Не це, це навіть не стільки питання в дев'ятому травні, хоча воно теж дуже важливо для Путіна, бо минулий рік дев'яте травня для нього було не, не пафосним святом, а скорботою. Пригадуємо всі, з яким е, з сумним лицем він виглядав і всім, яким, яким був розбитий морально і фізично Лукашенко, і взагалі та вся їхня братія, як вони швиденько згорнули цей аля свій парад, то зараз Путіну під дев'яте травня, як новообраному, але між іншим не визнаному міжнародною спільнотою, е, самоназваним президентом Росії, звичайно, йому треба якоїсь пафосної офіційної промови е, на базі якихось успіхів. Звичайно, що вони будуть акцентувати на тому, що їм вдалося зайняти там Мар'їнку, Авдіївку, але е, Часів Яр навряд чи їм е, вдасться його захопити, тим паче, що, е, як бачимо, що ворог навіть не може наступати по всій лінії фронту, а вибирає окремі напрямки. Якщо раніше вони йшли від Лиману Куп'янський, Бахмутський, Авдіївський напрямки майже суцільною лінією, то тепер вони основний акцент вибирають, якщо Бахмутський Часів Яр і якщо Авдіївський, то в сторону, по суті, Покровського. Все, а як таких масштабних, широкомасштабних наступальних операцій вони зараз не тому, що не хочуть, а тому, що по великому рахунку не можуть. І вони все-таки, видно, ставлять ставку на, на те, щоб охопити територію Донецької області з, з півдня і з півночі. Звичайно, що Путін буде їх гнати, звичайно, що вони будуть атакувати, бо для Путіна ще також важливо, якщо його армія зупиниться, це, по суті, буде дуже величезна проблема, моральна і психологічна. Дуже важко буде пояснити російському глядачеві, як вони пафосно на телевізорі перемагали, а армія стоїть. Тобто це багато нюансів, які накладаються. Ну і основний – це те, що було завдання захопити Донецьку і Луганську область. Як таке воно не виконане, не виконане, а для Путіна важливо, та, а для Путіна це чим важливо?
Десять років.
Тим, що він би міг окреслити хоча б якесь виконання якоїсь там цілі їхньої С В О в лапках. Він би принаймні міг заявити, що от народи Донбаса ми звільнили, навіть десь додатково захопили частково інші області, ввели їх як суб'єкти федерації, Азовське море, внутрішнє море, все, ми всіх перемогли, всіх налякали, тепер можемо відпочити чи можемо відійти на якісь умовні переговори. Я це утрірую, але приблизно це би десь так працювало. Навіть риторики зараз на офіційному рівні не розуміють, дуже звужується і поставка зброї очікується найближчим часом.
Колеги, давайте спробуємо перенабрати нашого гостя. Знову доєднаємо його до нашого етеру. Є перебої зі зв'язком, але воно й не дивно, тому що пан Іван е, на війні. Ну і, власне, а, Бачимо, що відбувається з е, технічним, е, з технічними такими процесами. Ми зараз спробуємо ще раз його доєднати. Ну і, звісно, хочеться поговорити далі про те, наскільки переломним може стати оцей момент поставок від Сполучених Штатів Америки зброї і коштів, власне, при умові, звісно, якщо вони надійдуть швидко, якщо не буде жодних інших бюрократичних процедур. Ну і, власне, все залежатиме від того, як швидко боєприпаси і необхідна зброя потрапить до наших військових на лінію бойового зіткнення, на фронт безпосередньо. Ну і, власне, багато зараз західної преси пишуть, зокрема, про ці процеси, як швидко може відбутися постача Україні і далекобійних ракет, які, власне, також є в тому пакеті. Отже, будемо про все говорити з нашим гостем. Повертаємо в етер пана Івана. Пане Іване, сподіваюсь, налагодився зв'язок. Зрозуміло, що переривається. Я ось про що хочу запитати. Зрозуміло, що довгий, тривалий такий період наші військові, наші бійці відчували м, серйозний брак і боєприпасів на полі бою, і кадровий брак в тому числі. Те, що Конгрес нарешті через шість місяців проголосував нам ті мільярди, і, звісно, від того, як швидко все надійде на лінію бойового зіткнення, наскільки це може стати переломним моментом? Що це нам дозволить в перші тижні, в перші місяці втримувати серйозніше оборону і зменшити кількість наших втрат в тому числі? Чи ми зможемо, ну, трохи посунути ворога тактично, принаймні?
Ви дуже правильно сказали, потрапить на лінію боєзіткнення, бо навіть з моменту проголосування і з моменту підпису там президентом, голосування Сенату, потрібно затратити певний час для того, щоб ці, цю зброю, а ми знаємо, що американці цього не приховують, що частину номенклатури зброї вони накопичили в Європі вже, тобто цю частину зброї зняти з європейських складів, перевести через кордон, перевести у нас на збереження, зробити розподіл між військовими підрозділами і передати безпосередньо вже бойовим підрозділам для того, щоб вони застосовували проти ворога, це піде певний час, це факт. Але з іншої сторони, в нас було теж своє певне накопичення боєкомплекту. Так, ми його дуже економили, але ми, ми його економили і зберігали, тому що ми не знали, коли будуть наступні поставки. Тобто в часі все-таки стояло питання використовувати його по пріоритетності. Тоді як тепер ми розуміємо, що зброя поступить, і, скажімо, частину боєкомплекту, який був на зберіганні, ми можемо вже зараз застосовувати в більшій мірі. Збройні сили України мається на увазі. Тобто воно вже буде впливати, і воно і впливає. Бачимо з вами навіть ту ситуацію, що велику кількість П В О почали виносити буквально у крайні дні російського. Ми бачимо, що і удари по їхніх складах.
Що по суті по аеродромах удари почали дуже серйозні, що росіяни не можуть, почали серйозно пропускати. Тобто оці всі чинники свідчать про те, що все-таки, якщо ми розуміємо, знаємо, що воно прораховано все одно на рівні вищого військового командування, коли прийде, в які строки і як воно потрапить на передову додаткова зброя, звичайно, цей ліміт, який ми там закладали, скажімо, на два місяці ведення бойових дій, так їх можна там частину використати зараз. Так що це насправді ми можемо говорити, що помітними, помітною робота стане вже на, на полі бою наших Збройних сил в якості використання більшої кількості номенклатури зброї. Звичайно, що наявність тієї зброї, яка дійде від наших союзників, не означає, що лінія зіткнення зразу зупиниться чи зразу ворога ми відкинемо. Буде велика і довга клопітка робота по знищенню їхніх тилів, тилових баз, їхніх тилових резервних під накопичень їхнього війська. Буде клопітка робота по знищенню їхніх систем протиповітряної оборони, систем радіоелектронної боротьби, по знищенню логістичних шляхів. Оцей величезний масив роботи, який розтягнеться все-таки в часі, він і дасть потім результат або відгукнеться результатом безпосередньо по лінії фронту, бо тоді ворог не зможе, скажімо, безперервно утримувати інтенсивність наступальну військ, не зможе безперервно е, тримати відповідно велику кількість бойових підрозділів на лінії фронту, бо резерви будуть знищуватися. Тому е, важко спрогнозувати, наскільки швидко, скажімо, е, ворог втратить наступальний потенціал, але те, що він не, не в нього втрачаються шанси для, скажімо, збільшення плацдармів чи розширення лінії фронту для активних бойових дій, це точно дасть за себе знати в найближчому часі.
Про брак людей. Ви знаєте, пане Іване, військові доєднуються до наших етерів щодня. І вони говорять про те, що ну, ситуація наступна. Навіть в умовах того, що в нас є достатня кількість дронів, і ми зараз перекриваємо якісь певні задачі там відсутності е, артилерії, десь перекриваємо е, роботою м, дронів безпілотних систем, є потреба в руках. Так от буквально через місяць у нас уже запрацює м, підписаний президентом закон про мобілізацію. Як швидко ми е, викоренимо ці проблеми?
Отже, закон про посилення мобілізації або мобілізаційних процесів – це не тільки на мобілізацію людей. Мобілізація людей тривала, триває і буде тривати незалежно від якихось політичних перебі...
предтечі чи політичних ситуацій в країні. Це вже відбувається, відбувається. Закон, який вступить в дію, він е, об'єднає, консолідує, і він, власне, нарешті виведе нас з такої турбулентності, коли всі інститути виконавчої, місцевого самоврядування, виконавчої влади чи законодавчої, нарешті і інші структури, і що силові, що е, державних органів, що, скажімо, підприємства, що бізнес запрацюють в єдиному режимі для того, щоб максимально посилювати обороноздатність країни. Це мобілізація всіх органів влади, суспільства до, до єдиної цілі, власне, захисту і перемоги. Якщо до цього часу дуже багато структур могли обґрунтовувати, що це не їхнє завдання працювати на мобілізацію чи на обороноздатність країни, чи вони не зобов'язані, а вони тільки мають право, чи їх в такій прохальній формі просять це працювати, то тепер всі чітко зобов'язані нарешті злагодитися і працювати взаємодії. Це от важливо. Не буде перекидання відповідальності одних структур на іншу. Зараз відповідальні всі від територіальних громад до, скажімо, найвищих органів законодавчої і виконавчої влади, навіть судової. Оце важливий, важливий процес, який впливатиме на, на всю обороноздатність і на, власне, щодо збільшення кількості особового складу на лінії фронту, воно забере час, хоча б якщо би зараз і посиляться там швидкість до, до мобілізовання, до призову людей, все одно буде потрібно їх е, е, підготовити, злагодити, навчити, організувати, е, потім е, розподілити між військовими частинами. Це розтягнеться насправді на місяці. Це правда і це факт. І це не треба десь трошки, знаєте, може хтось там в суспільстві собі має ілюзію, що от зараз вони переховаються чи ще щось, а ті, кого призвуть, вони підуть на фронт і зразу всіх переможуть. Ні, так, на жаль, зразу не буде. Прийдеться працювати всім. І ті люди, які будуть зараз призвані, вони вже у військах задіяні до бойових завдань будуть не швидше, ніж там через два-три місяці. Це мінімум, який я даю, а це насправді відбудеться і пізніше. Але сам факт того, що зараз нарешті є можливість згідно не просто проводити мобілізацію, а готувати резерв до призовного віку, оце важливо. Тобто це те, що зараз кожний громадянин буде зобов'язаний пройти базову і фахову військову підготовку. Це вкрай важливо. Важливо те, що в багатьох, що зараз в органах державної влади, наприклад, на держслужбі, не зможе бути людина, яка не пройшла базової підготовки. Тобто людина, яка яка не знає, що таке армія, вона не буде на, на керівних посадах ні держслужбовцем. Ну там за винятком, якщо вони стан здоров'я їй не дозволяє проходити військовий вишкіл. А так всі будуть зобов'язані, і це важливо. І, власне, важливо цього резерву, бо якщо
Підкажіть, колеги, чи є гість з нами на зв'язку? Відновлюємо зараз зв'язок. Зараз повернеться пан Іван до нашої розмови, до нашого етеру. Ну, власне, всі мусимо розуміти, що, звичайно, країна б'ється, країна мусить встояти. Проти нас страшний величезний ворог, яких в рази численно більше. Ну і маємо розуміти, що як раніше вже не буде. Ми всі живемо в новій реальності, в умовах війни, і консолідація суспільства сьогодні вона, безумовно, надважлива. Ті процеси, які зараз відбуваються мобілізаційні в нашій країні, власне, які будуть вдосконалюватися і запрацюють дещо по-новому, мали можливість почути. Пане Іване, повертаю вас в етер, кажу глядачам про те, що країна б'ється і мусить вистояти. І, звісно, маємо зрозуміти, що як раніше вже не буде. Війна, звісно, поміняла реальність нашого життя, і ем, ця консолідація, вона зараз надважлива. Чи є вона?
і консолідація, якщо і, і десь шкутильгає, то, власне, і покликаний закон для того, щоб, власне, її е, викристалізувати, її вибудувати для того, щоб... Е, тут важливо що розуміти, що якщо навіть ворог буде знати, що ми готові цілою державою воювати, що ми безперервно готуємо людей, людський резерв, ресурс, тоді просто доцільність російської агресії як такої втрачається. Тому що можна воювати з армією, але неможливо воювати чи перемагати народ. І оце Росія, Путін буде розуміти і розуміє. Тому такі мільярди вони вкладали коштів на антипропаганду для зриву е, прийняття цього закону, закону про мобілізацію, посилення мобілізаційної роботи. Е, такий величезний дали для підриву нашої підтримки на міжнародній арені. Це тому, що він розуміє, що з народом, який повністю готований, готовий, консолідований воювати, неможливо від нього виграти, його перемогти. От насправді це, це основний посил, який маємо ми країною посилати не тільки Росії, а й на світову арену, для того, щоб ми отримували більше союзників, щоб до нас була більша довіра.
Але для того, щоб ми всі взаємодіяли в межах країни, ми маємо це робити в межах чинного законодавства. І ці зміни були покликані виправити помилки і колізії, які виникали при взаємодії різних органів влади. І не тільки влади, тих самих державних інституцій. Це не тільки, скажімо, громадські організації, це робота із релігійними громадами, які, виявляється, дуже серйозний вплив мають на наших союзників за межами України, за межами нашої держави. І це дуже важливо, дуже важливо, щоб кожен розумів, що на своєму місці він потрібен і він впливає на, на, на загальну перемогу над ворогом.
Пане Іване, ви м, колись в студії були у нас фізично, і ви тоді розповідали мені, я пам'ятаю, про величезний а, мобілізаційний резерв росіян і наших ворогів. Сьогодні, бачучи, як воює ця армія, що б ви сказали про їхню консолідацію, їхню мотивацію, як на них впливає те, що а, все-таки Штати а, проголосували, дають нам допомогу, що Європа нас підтримує і розуміє, що це війна екзистенційна, не тільки українська, а, власне, європейська в тому числі. Як, чи видозмінюється, давайте так, російське військо сьогодні?
Найкраще його розуміння, сприйняття того, що відбувається, видозмінюють декілька речей в межах самої Росії. Перш за все, оці паводки, які показали, що їхні члени сімей абсолютно покинуті, абсолютно байдужа влада до них для їхнього забезпечення добробуту. Тобто російський солдат розуміє, що якщо він загине на лінії фронту, то його сім'я взагалі не має жодних шансів виживати чи жити е, всередині країни. Це прекрасно вони вже почали сприймати і розуміти. Судячи навіть за тими російськими пабліками, які дуже гостро і критично реагують на те, що російська влада не була, скажімо, готова до, е, до паводків, а це вісім областей, це вже охоплює територію сотні тисяч людей, які постраждали. І це дуже, насправді, знову ж інший момент. Також ми бачимо, що вони розуміють байдужість влади. Тобто те, що говорить всередині телевізор, що ми русські і русських ніхто не, не бросає. Виявляється, що росі-, росіян кидають як і на фронті, так і всередині країни. Це теж дуже, між іншим, дуже важливий, дуже серйозний показник. Також, знову ж, те, що ми з вами говорили, звичайно, психологічно для російського солдата, який пам'ятає про прильоти тих самих хаймарсів, великій кількості ракет, які знищували їхні склади, як ворог, прекрасно російська піхота згадує кількість тих снарядів, які прилітали, касетних, які просто викошували їхні цілі ряди. Це точно оптимізму їм не додає. Тим паче російські пілоти дуже добре пам'ятають, як вони ночували на Правда, не всі вже це пам'ятають, бо багато загинуло, як прилітали атакамси або Шторм Шедоли, а їх зараз буде все більше і більше. Оце той це, це, тя, ці аргументи, які російською пропагандою перебити неможливо. В будь-якому випадку вони нарешті розуміють, що е, все-таки ставити банально союзники України – це високотехнологічні розвинуті країни, і союзники Росії – Північна Корея і Іран. Е, теж були в росіян дуже великі сподівання на те, що Іран, там біля вісімдесят мільйонів населення, Іран постійно фотографуються, їхні лідери біля ракет, біля технологічних новинок, як вони це подавали. І всі побачили, що коли величезний е, Іран намагається, який теж, між іншим, в десять, десять разів більший територіально і за населенням від Ізраїлю, намагається завдати якогось ракетного і безпілотного удару, виявляється, що вони абсолютно не можуть досягнути цілей, коли на стороні Ізраїлю виступають країни НАТО, чи Америка, чи країни Європейського Союзу. Чи це дуже насправді демотивує для російського солдата. Так, він прекрасно розуміє, що він, в нього ходу назад немає, бо там стоять загороджувальні загони. Але й солдати в загороджувальних загонах розуміють теж істину, що ті, хто стоять на передовій, вони загинуть і відправлять їх. Тобто цей безперервний поток відправки в топливо війни для них це дуже-дуже досить, так знаєте, дає їм розуміння того, що не так все буде просто, а перемоги в них точно не буде якоїсь легкої.
Спасибі.
Звичайно, що російська пропаганда працює.
Та, пане Іване, спасибі вам величезне за ваші коментарі, що ви доєдналися. Дякую вам щиро. Глядачам нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був гостем в нашому етері. Дякую вам щиро. До зустрічі.